Сергій Москаленко та Андрій Кузніцов одними з перших прийшли до військо Прийшли добровольцями та відправились на фронт захищати батьківщину. На жаль, героям не вдалося повернутись. Хлопці загинули в збитому над Луганськом літаку Іл-76. Я тоді проникся глибоким чувством гордості, тому що це були одні з перших ребят. Я бачив цих героїв добровольців, бо очі вживу, общаючись з ними. Опять ж, Они в числе первых и немногих, которые удостоены звания героев и награждены орденами за мужество. Сегодня я очень скорблю по этим ребятам. Мы обязаны им нашей мирной жизнью. Мы вечно должны их помнить, вечно им им память. Герои не умирают. Слава Україні, класний керівник Антона Кузнєцова Ганна Черенкова каже: зовсім не здивувалась, коли дізналась, що її вихованець одним з перших відгукнувся та пішов захищати батьківщину. Я не здивувалася, коли Антон в перших літах пішов захищати родину, тому що він був добрим, відзивчивим, хорошим товаришем. Це не просто слова. Ребята на самом деле так і было. Он пошов захищати не тільки свою сім'ю, своїх родителей, жінку і маленьку дочь. Зачищали нас з вами. Не здивувались такому рішенню синів і батьки. Хоча про свої плани йти захищати батьківщину ані Антон, ані Сергій заздалегідь не казали, поставили перед фактом. Та батьки кажуть, цей патріотизм та бажання справедливості було закладено в їхніх характерах. Хлопці загинули за державу, а молоде покоління має пам'ятати та цінувати те, за що вони боролись. Хлопці загинули, та пам'ять про них буде жити вічно. Сьогодні ми чтимо пам'ять. наших героев. Героев, погибших за нас с вами, за нашу свободную, единую Украину. Они ушли, как во время Великой Отечественной войны наши деды уходили на фронт. Они ушли на фронт. К сожалению, их жизнь оборвалась. Но они защищали нас, защищали наше светлое будущее. Я низко кланяюсь родителям, воспитавшим героев, Вічна їм пам'ять. Слава Україні.